Доброго ранку, кажемо Ользі Барановій, організатору фестивалю «Книголісся», яке відбудеться двадцятого березня. Розкажіть, будь ласка, що очікує запоріжців та маленьких запоріжців на цьому заході?
Ну, перш за все, я маю сказати вітаю. А по-друге, маю сказати, що «Книголісся» – це проєкт Запорізької книжкової толоки, який наразі з січня по квітень реалізує, реалізується благодійним фондом «Посмішка дитини» в межах програми «Українська ініціатива підвищення громадської, громадської впевненості» при фінансовій підтримці Міжнародного агентства з Американського агентства з міжнародного розвитку. Головне, я сказала, хоча я турбувалася і хвилювалася, завдяки всій цій підтримці ми можемо це проводити безкоштовно.
Угу.
І це один з таких важливих моментів, тому що це питають постійно.
Звідки взялась така підтримка? Ну, дізнались про вас, чи ви навпаки якось ініціативу проявили?
Ну, е, все з обох боків відбувається завжди.
Угу.
Ми когось шукаємо, нас, нас хтось знаходить. Е, ми провели вже в січні захід, про це розповідали в цій
Угу.
Угу, угу.
студії, в лютому. Щоразу в нас було більше людей, щоразу ми трошки були не готові до такого, ну, до такого натовпу, я маю вже сказати.
Кількості, до такої кількості дітей, да? <laughs>
Цього, цього разу ми знову трошки ще розширилися. Залишаємося ми в Палаці культури імені Кірова, поки що так він таку, таке має ім'я.
Угу.
Але місця буде більше. Це я кажу тим, хто вже був і трошки турбується, щоб не було так затісно, як минулого разу.
Угу. Угу.
А що цього разу в програмі цікавого? Ну, перш за все, зірка цього книголісся – це Сашко Лірник.
Угу.
Найвідоміший український казкар приїздить до нас з Києва, буде годину розповідати казки.
Так.
Це не просто казки, це інтерактивні постанови, в
Угу.
Угу.
яких, до яких він залучає всіх присутніх, тобто всі завжди в захваті, і це варто не пропустити. Ще в нас, до нас приїздить художниця з видавництва «Старого Лева», яка створила пречудову книжку «Подорож, мандрівка чарівним атласом до Венеції».
Нічого. Угу.
Це така новинка, яка презентована цього року, наприкінці минулого.
Угу.
Вона до нас приїде, буде проводити майстер-клас і презентувати книжку.
Угу. З малювання, так? Угу.
Так, так. І буде презентувати книжку, розповідати про неї. Окрім того, запорізькі зірки, і відомі люди, і літератори, і майстри, Тетяна Савченко, письменниця, музикант і музичний педагог Катерина Палачова, і багато ще людей. В нас отакезна програма, вона
Так, і
Угу.
просто...
все треба встигнути за один день, так?
Так, один день, ну, відбувається все це паралельно, ви розумієте, в нас працює сцена наша затишна така, буде перед нею більше місця, знову-таки я в такому порівнювальному якомусь сенсі, але щоб розуміли наші постійні друзі.
Угу. Так. Угу.
Там буде місце і для малюків перед сценою на килимі, і для діток постарше, які хочуть слухати, брати участь, тому що це дуже все таке інтерактивне.
Угу. Угу.
І е, постійно відбуваються майстер-класи.
Угу.
сім водночас, здається.
Нічого не стоїть на місці, так?
Так, все рухається, є вибір, є можливість зрозуміти, що тобі потрібно.
Все якраз для дітей. Те, те, що вони е, люблять найбільше, так вони ж не можуть стояти на одному місці.
Так, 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 так. Не ск-, не, не нудно, занудьгувати нема коли. Ну, все насичене, і ще в нас є два таких принципи ідеологічних, маю сказати.
Угу.
Перший, що це родинний захід, тобто це не те місце, куди треба прийти дітей від, від, там, закинути і
Угу. Віддати і
Угу.
піти.
все, і піти далі.
А сенс нашого цього заходу, нашого фестивалю в тому, щоб повернути обличчям один до одного батьків і дітей, дітей і дітей, дітей і письменників, батьків і художників. Тобто, щоб було це живе спілкування, якого зараз не вистачає. І, на жаль, треба якось штучно створювати якісь такі простори, щоб вилучити дітей і батьків від гаджетів, мон-, моніторів, е, телевізорів і тощо.
Угу. І більше до кни... до книжок, та, до читання.
Е, Книжки – це такий засіб, це інструмент для того, щоб повернути їх один до одного, тому що це цікаво, тому що це взаємодія. Ми багато говоримо про читання вголос, про таку традицію, яку наразі, ну, трошки, можливо, в деяких родинах навіть і забули.
Угу.
Так.
Ми її, м, якось підживлюємо, і в нас буде дві години читацького марафону, а, в якій беруть участь всі бажаючі, і ті, хто заздалегідь сказали, ми прийдемо, і ті, хто там вже вирішить брати участь.
Угу.
Перший – це читання українських народних казок.
Угу.
Е, Ми запрошуємо людей в костюмах, е, тобто, щоб це було якось яскраво, цікаво і дітям, і дорослим, ефектно, так.
Угу. Ефектно.
І година, е, читання казок народів світу. Е, До цієї години ми долучаємо музикантів запорізьких, які мають різноманітні екзотичні народні інструменти, від австралійських до індіанських, які вміють на них грати. Тобто це буде такий музично-літературний перформанс. Мені здається, це буде дуже цікаво всім. Ну, це знову я таки вихоплю щось з програми.
Ну, так, ну велика так програма, хотіла сказати, як це все ви об'єднали в одне єдине, як зібрали е, таку кількість людей.
Так, так. Ну, е, власне, як ми об'єднали?
Не боїтеся якихось е, нюансів Ч П там, що, не дай Бог, там не трапилось, не дай Боже.
А в нас єдина проблема за ці, скільки, три заходи ми провели.
Угу.
Тільки місце, так?
Брак місця постійний, тому що ми не можемо розрахувати це, е, повторюю, вхід вільний, тож ми не продаємо квитків, ми не можемо розрахувати, скільки буде бажаючих.
<laughs>
І їх все більше і більше. Ну, е, звичайно, як для організаторів, для нас це проблема, але як для організаторів, для нас це і велике щастя.
Так, що тільки люди.
І як для мешканців нашого міста, це для нас велике щастя, що стільки людей, стільки батьків приходять з дітьми, і ці діти не, не хочуть звідти йти, і батьки також. Тому що творчість, тому що спілкування, тому що читання найулюбленіших казок, віршів, тому що це все живе.
Угу.
І друга наша така ідеологічна засада – це те, що ми Хочемо, щоб люди брали участь в цьому, щоб вони не споживали.
Мгм.
Тобто це наше суспільство споживачів, воно відчувається в усьому, навіть на дитячих святах.
Мгм.
Дайте, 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 і ще
Угу.
Мгм. А якщо це безкоштовно, то взагалі, так?
ви мені повинні, ви маєте. Так. А це наш простір, він трошки про інше. Ми всі робимо це разом. Звичайно, в нас є майстри, до того ж пречудові, в нас є всі речі, з яких ми можемо робити це, але ми робимо це разом. І ця атмосфера казкова, яку ми маємо, вона створюється завдяки батькам, дітям, майстрам, письменникам, нам всім. От до цього я запрошую двадцятого березня Палац культури імені Кірова. Ми починаємо об одинадцятій. А, до речі, про родзинку забула ще.
До, до котрої години? А що родзинки?
А, взагалі ми до п'ятої відчинені, потім а, вимикаємо світло, звук і намагаємося розійтися, це дуже важко.
Мгм. Мгм.
А о шістнадцятій ми всі збираємося перед сценою, тому що е, ми будемо дивитися виставу «Маленький принц», яка поставлена театром «Скло» при студії театра і кіно дитячої дорослої Ромео і Джульєта.
Мгм.
Тобто це казка, в якій беруть участь і діти, і дорослі актори, дуже високого рівня, дуже цікава, ну і до того ж така цілком літературна, скажімо
Мгм.
Угу.
так, присвячується Антуану де Сент-Екзюпері. Мені здається, ця книжка,
Не, не, я ж знаю, що і діти, в принципі, теж можуть прочитати цю книгу, але вона ж для дорослих більше, ніж для дітей.
ну, вона можна, можна їй присвятити декілька ефірів, мені здається, але якщо коротко казати, то це книга для дітей, які будуть дорослими, і для дорослих, які були дітьми.
Чи ви так ви, ви будете... Мгм.
Тому варто це робити разом, щоб всі зрозуміли те, що треба, і ми будемо це робити разом на Книголіссі.
Мгм.
Угу. А от скажіть тоді, там будуть майстер-класи, чи може потрібно щось з собою взяти?
На майстер-класи і взагалі нічого з собою брати не потрібно, навіть чай, тому що ми пригощаємо чаєм з печивом, тобто в нас там безкоштовний буфет працює.
Угу. Це вже аргумент.
Це вже більша кількість людей <laughs> буде начитаною на печиво.
<laughs> Ну, я сподіваюся, що не головний все ж таки це аргумент. Треба трошки ж, ну, підтримати наших, наших гостей. Потрібен не лише настрій. Це все, що треба.
Угу.
Оцей саме настрій, я буду брати активну участь. Я буду це робити разом з усіма, з мамою, і з татом, і знайду нових друзів, до того ж друзів, які є моїми однодумцями, які знають, що таке книжка, які знають, що таке творчість. Ми будемо валяти з вовни, ми будемо робити витинанку, орігамі, малювати пастеллю і аквареллю з майстрами. Ми будемо робити серця з паперових таких трубочок, дуже надзвичайна техніка. Ну, коротше кажучи, понад два десятки, здається, цього разу майстер-класів, акторська майстерність, швидкочитання навіть тренінгів будуть. Ну, дуже цікаво. Головне, Не розірватися, тому що це зайве, це
Так, дуже-дуже багато
Угу.
зайве.
всього.
Треба зрозуміти, з чого ти хочеш, заспокоїтися, піти послухати казки, почитати їх.
<laughs> Навіть я послухала трішки вже.
До речі, будуть і призи для читачів активних. Ну, коротше кажучи, дуже насичено, але, сподіваюся, затишно.
Все врахували. Так.
Тоді вам доведеться робити ще, знаєте, отак от одразу десь через місяць, через два-три тижні знову книголісся. Чому? Тому що якщо я завітав на один майстер-клас, на другий, на третій, а потім виявляється, що я хотів туди, і я не потрапив туди, я ж хочу ще прийти до вас, правильно?
Саме так і відбувається, хоча ми і намагаємося різноманітнювати наші майстер-класи, але я розумію, що хтось хотів на той, що був. сімнадцятого квітня в нас наступне буде книголісся.
А, ну от.
Ще.
Для тих, хто не потрапляє цього разу в рамках, в межах цього проекту чотири, це буде четверте. Ну, а поки що двадцяте березня найближче книголісся.
А будете шукати щось нове, чи ще не задумувалися? Тобто якісь нові майстер-класи, нові підходи, чи все так само класично?
Е, можу сказати, напевно, що буде той самий формат.
Угу.
Творчість, спілкування, дитяче читання.
Угу.
Все інше, це книголісся, воно зро-, воно зростає, воно змінюється. Ем, що буде, хто зна.
Мгм. Все, дякуємо вам, дуже цікаво. Тож глядачам е, радимо долучитися до цього заходу двадцятого березня, е, де саме в Д К Кірова, так, якщо не помиляюся, е, книголісся будуть, так що
Так, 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 Палаці культури Кірова.
З одинадцятої години, тому якщо хочете, так, одинадцята година, обов'язково запам'ятайте.
е, всім до п'ятої, так, всім маленьким запоріжцям з батьками обов'язково відвідати цей захід.